Вони ховають обличчя і стискають кулаки, але що болить, зізнаватись не хочуть.
По мені видно, що болить.
Я вже привик <laughs> до цієї болі.
Терпіти, кажуть, готові скільки треба, щоб тільки мати на своєму тілі патріотичні знаки і що вони на все життя не бентежать.
Батьківщина теж одна на все життя.
Такі татуювання безкоштовно на Петрівський ярмарок вирішив робити усім охочим власник цього салону зі своїми майстрами.
Все, що, е, скажімо, касається України і української символіки, то це татуювання ми сьогодні робимо. Тобто це тризуби, прапорці.
На тілі цього хлопця з'явиться червоне серце у синьо-жовтих стрічках. Інший своїм татуюванням тішитиметься вже за півгодини.
Це зображення карти України і на її фоні тризуб.
З нетерпінням чекає у черзі Володимир. Чорний тризуб з'явиться у хлопця на серці.
Тут такий шанс з'явився, що безкоштовно на патріотичну тематику. Мені друг запропонував, я десь хвилин десять-п'ятнадцять вагався і потім вирішив зразу. Вирішив ось такий герб цікавий на, на серце. Спочатку хотів під серцем, але я подумав, що не дуже гарно буде виглядати, на серці краще.
Такий знак, каже хлопець, стане символічним виразом його любові до батьківщини. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.